Суботник у парку на проспекті Миру провели курсанти Чернігівської академії Державної пенітенціарної служби. Територію парку звільнено від опалого листя та гілок і підготовлено до подальшого озеленення.
Так, в нашій академії часто керівництво підтримує такі заходи. Ми викликаємося, звичайно. Нам приємно працювати і на благо міста. То, що ми тут навчаємося, тут проживаємо.
Курсанти працювали зранку до самого вечора. Сміття було так багато, що вивозити його довелося вантажівками. Оцінити виконану роботу завітав директор комунального підприємства «Зеленбуд» Роман Старіков.
У Чернігові дуже багато таких місць, бо всього близько 700 гектарів це лісопаркових зон в межах міста. І, звісно, у нас і падають гілки, і падає листя, і до зими чи до свят потрібно готувати всі ці 700 гектарів.
Після суботнику КП «Зеленбуд» планує завести на територію парку шар родючого ґрунту та посіяти траву. Згідно з планом, процес озеленення завершиться якраз до Дня міста. Варто зазначити, що половина парку, яка вже реконструйована, користується неабиякою популярністю у чернігівців.